Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава!
Тернополяни, дорога українська громада, мої земляки, мені дуже приємно приходити сюди на театральний майдан, на віче, яке тут триває безперервно вже кілька місяців, на якому щоденно збираються люди, які розуміють той історичний момент, який ми зараз переживаємо, і розуміють те, що зараз від кожного з нас, від вчинків кожного з нас, від дій кожного з нас, від думок кожного з нас залежить те, якою буде українська держава. І наша монолітність, наша єдність, те, що ми змогли згуртувати свої сили, дало нам можливість побороти режим внутрішньої окупації, який заполонив всі органи державної влади. Багато українців заплатили за це своїм життям. Багато заплатили своїм здоров'ям. Вони пішли на цю жертовну боротьбу, тому що розуміли, що вони є українці на своїй землі. І якщо вони не будуть боротися за свою державу, то за неї не буде кому боротися. І ті молоді хлопці, які поклали своє життя в Києві, які були зовсім юні, кому було 18, а кому було за 50, там загинули наші батьки, наші сини. І вони дали можливість кожному з нас зараз розпочати процес змін нашої держави. І пам'ятаючи їхню жертовність, їхній чин, ми маємо усвідомити нашу відповідальність за те, що зараз буде відбуватися на теренах нашої держави, що буде відбуватися на нашій тернопільській землі. Ми зараз спільно мусимо продовжувати ту спільну працю і спільну боротьбу заради зміни нашої держави. Зараз у нас немає права зневірятися. Зараз у нас немає права бути в страсі, в очікуванні чи в передчутті того, що Кремлівська імперія буде насувати і пробувати покорити нас знову. Наше зараз з нами завдання об'єднати знову мільйони українців у спільній боротьбі за свої права на своїй землі. Сьогодні відбулося моє призначення як голови обласної державної адміністрації. Зараз у нас є унікальна можливість для того, щоб всі гілки влади на місцях, і виконавча гілка влада, і представницька гілка влади, яка представлена депутатами, могла спільно працювати і приймати ті рішення, які дадуть можливість змінити наше життя. Звичайно, зараз буде дуже складно, тому що країна розграбована.
Коштів немає ні в казні, ні в бюджеті, ніде. Куди ми не почнемо проводити аудит діяльності, ми бачимо шалені пограбування, і ми розуміємо, що всі ці роки, особливо в останній період часу, нас просто грабували та бандитська влада, яка окупувала усі владні кабінети. Але країна змінилася. Ми маємо усвідомити, що змінилося суспільство. Люди стали інші, люди тепер будуть контролювати владу, і вони повинні продовжувати це робити. Зараз кожен чиновник повинен бути під мікроскопом, і кожен, хто є на державній посаді, має служити людям. І кожен має тепер це усвідомлювати, що так, як було раніше, вже так не буде. Тепер влада має бути разом з людьми, а люди мають контролювати і допомагати владі працювати заради неї. Я отримав це призначення на свою рідну тернопільську землю і вдячний за це Богові, що так склалося, що я повернувся працювати знову сюди, на ту землю, де я виховувався, де я ходив до школи, де я здобував освіту, де є мої побратими, мої посестри, ті люди, з якими я роками проводив тут політичну боротьбу за зміну влади. Тепер ми всі разом, всі українці, які тут живуть, ми повинні спільно діяти, спільно захищати терени нашої держави і допомагати всім тим хлопцям, які зараз в армії, тим, хто на барикадах, ті, які на лінії фронту, зі зброєю в руках чи без зброї в руках, але боронять наші з вами інтереси. Зараз час об'єднати зусилля, зараз час консолідуватися, зараз час спільно вести боротьбу за свою державу. Ми повинні вірити в те, що ми здобудемо її, в те, що найближчим часом буде інша нова країна, де ми зможемо легко вздихнути і бачити, що навколо нас йдуть зміни на користь українців, йдуть зміни на користь тих людей, які будують цю державу, які поважають її культуру, які поважають її мову, які хочуть, щоб на цій землі була справедлива держава. Тільки заради цього я призначений і буду працювати на цій посаді і сподіваємося на вашу підтримку, на ваші дороговкази, на ваші поради. Лише спільно ми зможемо збудувати нову Тернопільщину і нову Україну. Дякую, слава Україні!